Не поет, хто забуває про страшні народні рани, щоб собі на вільні руки золоті найдіть кайдани. Леся Українка – це українська письменниця. Їй доля відвела лише сорок два роки життя, але вона встигла збагатити українську поезію. Леся Українка, а точніше Лариса Петрівна Косач, народилася двадцять п'ятого лютого в тисяча вісімсот сімдесят першому році в Новгород-Волинському. Мати – видатна письменниця, друкувалася під прізвищем Олена Пчілка, батько – поміщик. Коли Леся народилася, в сім'ї вже був старший син Михайло. Пізніше з'яв-, з'явилися молодші брати і сестри. Всього їх було шестеро. Леся отримувала освіту вдома за допомогою приватних вчителів, займалася музикою і живописом. У десять років у дівчинки виявили туберкульоз. Щоб поправити здоров'я, часто їздила до теплих країн, тому знала біля десяти мов. Перший вірш «Надія» написала у вісім років у тисяча вісімсот вісімдесятому році, присвячений тітці Олені Косач, яку відправили на заслання до Сибіру. У дванадцять, у дванадцять років вона стала постійним автором віршів для газети «Зоря». У тринадцять років випустила першу збірку «На крилах пісень». У дев'ятнадцятирічному віці Леся Українка написала для своєї молодшої сестри підручник «Стародавню історію східних народів». Також дівчинка переклала повість Миколи Го-, Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Один із яскравих творів поетеси – «Феєрія», лісова пісня. Його було багато разів екранізовано, із останнього це «Мавка. Лісова пісня» в дві тисячі двадцять третьому році. Леся Українка писала все своє життя. Останні сили покидали вже її, коли вона написала, е, казку про велета. Померла поетеса першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в місті Сурамі в Грузії, в оточенні рідних і друзів. Похорони відбулися на Байковому кладовищі через пару днів у Києві.